Усім привіт! Продовжуємо наш місячний календар. Спочатку я вам розповім про восьме та дев'яте березня, що це за дні, чого чекати. І в кінці відео розповім також, дам інформацію про ситуацію в країні. Я зробила дві гармонізації. Першу на відновлення надання розвідданих для України, розповім, що мені показують, і другу на відновлення допомоги від США для України. Дочекайтеся кінця відео і почуєте інформацію, яку я отримала. Все не так погано, як нам здається, як нам розповідають, ми вистоїмо і ми справимося. Так, будуть ще такі деякі моменти неприємні, але у нас вистачає ресурсу. Дослухайте до кінця і дам більш таку розгорнуту відповідь. Так, восьме, дев'яте березня, це десятий і одинадцятий місячні дні, місяць зростаючий, місяць буде знаходитися в знаку рака. Коли місяць в знаку рак, це його стихія, він вдома, він керує у нас знаком рака, і тому ми будемо почувати себе добре, у нас буде таке відчуття, нам буде хотітися, тягнути нас буде додому, до будинку, до батьків, до коріння. Тобто нам, ми, ми захочемо побути більше вдома, побути, провести час з сім'єю. Ми будемо більш такі емоційні, чуттєві, і дуже в ці дні буде гарно працювати інтуїція. Тому довіряйте собі, довіряйте своєму внутрішньому голосу. В цей період будемо відчувати потребу в безпеці, ніжності. Вчинки будуть такі менш логічні, швидше емоційні. Гарний час, щоб провести його з родиною, побути вдома, зайнятися домашніми справами, домашнім побутом, ремонтом, красою в такому плані. Можуть збільшуватися, знаєте, образи, тобто комплекс такий «я жертва». Ми можемо ображатися, інші люди, вони можуть щось нам сказати, ну, вони навіть і не вважають це образливим. Але так як емоції, вони піднімаються, вони такі більш чуттєві, емоційно стаємо ми, тому можемо ображатися. Тому, ну, відпускайте, не треба образи тримати в собі. Може бути відчуття, що захочеться від усіх сховатися під одіяло, подивитися фільм і нікого не бачити. Це гарний час для сімейного життя, для, щоб там про когось подбати, побути з дітьми, тобто або навпаки відчути з собою дитиною гарний час для спілкування з батьками, для подорожей, да, до поїздок до батьків в гості, або навіть зателефонувати батькам, поспілкуватися, і це позитивно вплине як на вас, так і на ваших батьків.
Якщо розглядати роботу, то це гарний час для проведення різних психологічних та терапевтичних консультацій. Це гарний час для відвідування лікарень, лікарів, тобто для консультацій медичних. Всі, вся робота, що пов'язана з творчістю, з інтуїцією, з емоці-, з емоціями, все, що пов'язано з продуктами харчування, в цей день буде особливий попит. Все, що пов'язано з дітьми, тобто гарно буде для таких молочних виробів, для рідин, все, ну, все, що пов'язано продаж дитячих товарів, там гарно все піде, буде, ну, як попит збільшується. Для чоловічих професій це не дуже такі позитивні дні, тут більш така жіноча енергія, да? Більш жіноча енергія. Якщо розглядати фінанси, то ну, в нас ретро і Венера із п'ятнадцятого березня буде ретро Меркурій, тому що я трішки переплутала, я думала, що сьомого, але він закінчується сьомого. Тому ну, в цей час не варто ніяких таких дорогоцінних речей купувати, особливо нерухомість, не варто. І ну, тут гарний час для купівлі продуктів харчування, для купівлі продуктів, що пов'язані з материнством та дітьми, тобто для дітей. І для вдала буде жіночими, жіноча торгівля, жіночі продовольні товари, напої, рідини, тобто і дивіться, гроші в цей час краще накопичувати, аніж витрачати. Тому будете накопичувати, вони будуть і більше притягувати. Якщо кохання, то тут ну, збільшується пристрасть, збільшується емоційність, тому що водна стихія, водна стихія – це в нас підвищена сексуальність, підвищена емоційність. Гарний час для побачень, для розуміння партнера з півслова. І якщо ви познайомитесь в цей час з своїм майбутнім чоловіком або дружиною, з партнером, то ці стосунки можуть бути, перейти в родину, тобто ви можете створити родину. Але це при тих показниках, що у вас легко і лайтово проходить ретро-Венера. Тобто вона у вас може бути в натальній карті ретро, і тоді ви сміливо можете в цей час будувати відносини. Якщо ж у вас Венера в натальній карті особиста, вона в директному положенні, то тоді краще не спішити.
Здоров'я. Здоров'я, дивіться, не варто в цей час робити ніяких операцій на шлунку, на грудях, тобто лімфа, це нічого з цим потрібно, не, не варто робити, тобто все, що, вся система травлення, краще її не, не турбувати, скажімо так. Бажано пити багато рідини, тому що суха їжа в цей час може шкодити, шкодити шлунку, можуть загострюватися виразки. Успішно в цей час лікуються хребет, кістки, суглоби, зуба і шкіра. Тобто можна брати і лікувати. Гарно будуть допомагати процедури, які допомагають усунути сіль з організму. Тобто це, це все буде масажі, масажі гарні в цей час. Це все буде вашому організму допомагати. Виводити камені та шлаки з організму, тобто очищення, да, очищення, дієта, це все буде тільки на користь. По місячному календарю я вам все розповіла, тепер давайте розповім по гармонізаціям. Перша гармонізація, яку я зробила, це гармонізація на відновлення допомоги від США для України. Що таке гармонізація? Гармонізація – це такий метод передбачень з, з тим, що він не тільки надає інформацію, а він і направляє енергію на вирішення цієї ситуації. Тобто тут іде процес очищення ситуації і направляння енергії на її вирішення. І гармонізація показала на відновлення допомоги від США для України те, що, ну, по-перше, показує, що ми в конфлікті зараз з США, тобто між нами дійсно конфлікт, от знаєте, як два баранчика впершися, вперлися рогами, і от хто кого, да, от така, таке емоційно, на емоційному рівні, хто кого переможе, або хто, знаєте, кого задавить своїм статусом, своєю значущістю. І тут виходить, що в минулому уже оцей негатив, маніпуляції, вони вже в минулому, тобто воно вже пішло, воно вже ці процеси опустилися, ну, запустилися, і дивіться, воно все рівно для нас ця ситуація йде на благо, тому що вона звільняє нашу українку неньку від того баласту, від тих неблагопи-, ну, від тих не, неблагополучних подій і ситуацій, які б могли відбулися в майбут-, могли відбутися в майбутньому. І зараз, дякуючи цьому, що сформа-, сформувалась така ситуація, ми очищуємо, ми очищуємося від непотрібних нам е, ситуацій і непотрібних нам е, розвитку, непотрібного майбутнього в минулому. Тобто це як, знаєте, не було би щастя, так нещастя допомогло. Да, через шок, да, через такий ну, якби крінж, через такий неадекват, але тут показує, що ми йдемо на очищення і, ну, якби ми на те, що ми більш тверезо будемо дивитися на ситуацію в майбутньому. І також от партнерство між Україною і США, воно стоїть на такому, як на паузі, і тут не варто поспішати, і не варто, знаєте, нашому президенту і Україні, і всім не варто пригати і танцювати, і, і плясати під їхню дудку, щоб вони, ну, там, іти на їхні умови для того, щоб вони повернули нам допомогу. Цього робити не варто, тому що все рівно, ну, вони не, не підуть. Ну, якби навіть якщо там президент Зеленський зараз піде і буде вибачатися, ставати на коліна і казати, що там, ой, верніть, там я все зроблю, там і туфлі куплю, і все для вас зроблю. Ні, повірте, вони нічого нам не дадуть. Тому тут не варто спішити, не варто нікого підганяти. Тут партнерство на паузі, але ситуація у просторі, вона формується для того, щоб це партнерство між США і Україною прийшло до балансу. І в майбутньому воно прийде до балансу, ми домовимося. Відносини між США і Україною вийдуть абсолютно на новий рівень партнерства. От мене, я ще скажу, мене прям промурашило, це каже про те, що правда. І, але тут немає, на жаль, тут немає терміну. Я не можу сказати, на якому саме терміні це відбудеться. Але е, ну, каже про те, що нам не варто спішити, тому що зараз немає готовності простору на те, щоб ця ситуація вирішилась. Ну, е, тут немає терміну, але по тим ситуаціям, які на небі, дивіться, у нас зараз ретро-Венера. Ретро-Венера у нас... Ну, по-перше, у нас в астрології ретро-Венера керує партнерством, керує спілкуванням, подобаться, не подобатися, домовленістю і грошима, да, матеріальністю. І, і в астрології, да, символ України – це телець. Телець Україна – це телець. Телець у нас, те, знаком тельця у нас керує Венера. Тобто Венера почала рух назад. І ми бачимо, що які події відбуваються. Да? Ми як рухаємося назад, у нас забирають допомогу, у нас забирають там розвіддані, нам не хочуть давати, і оцей ліж, лізе весь такий неадекват. Але Венера, вона, ну, вона шістнадцятого квітня, вона знову піде в директне положення, тому там е, трішки енергії, ну, покращиться ситуація. Потім дивіться, ще піде у нас ретро Меркурій, да, з п'ятнадцятого березня. Він також, він іде по тому шляху, що і Венера в Овні, а потім він і, і Венера, і, і ретро Меркурій, вони зайдуть в, вони зайдуть в риби, повернуться назад в знак риби. Ну, я вам скажу, що ще полізе дуже багато такої інформації обманної, хайпу, обманної інформації, такої може якийсь вилізти знову крінж, треш, що ми будемо в шоці. Тому будьте до цього готові і, і те, що я завжди кажу, фільтруйте інформаційний простір, зберігайте спокій.
Е, І якщо дивитися, дивіться, е, там, що ще нам потрібно знати, то е, допомога буде. Буде допомога від інших країн. Скоріш за все, що наш уряд Зеленський, уряд України буде просити допомогу у інших країн, у країн Євросоюзу, можливо, ще в когось, але він буде просити і нам дадуть. Коли ми попросимо, нам дадуть, і ця допомога буде така, може бути разова, але така велика. Вона може бути потужна, разова, і нам її буде достатньо. Насправді, в підсумку по гармонізації випала ситуація Лілія Марікоса, вона називається «Ресурс». Вона каже про те, що в Україні на даний час всього достатньо. Це дуже ресурсна карта. У нас є ресурс справитися з ситуацією і вийти з неї переможцем і завершити її навіть через перешкоди. У нас є як емоційний ресурс, так і фінансовий ресурс. У нас є терпіння, віра і настирність на шляху до цілі. Ми переживемо це все, ми переживемо це емоційне потрясіння, ми справимося власними ресурсами. У нас є ця сила, тому вірте в Зе Се У, вірте в Україну, в президента, вірте в себе і, і зберігайте спокій, да? Допомагайте Збройним силам, донатьте, робіть все від себе залежне для нашої перемоги. Наступна гармонізація, це я зробила на відновлення надання розвідданих для України. Ну, дивіться, показує, що дійсно в минулому, ну, тут енергії багато. Якщо там перша гармонізація, вона більш на паузі, то тут ситуація більш активна і показує про те, що розвіддані вони будуть. Вони будуть, але вони будуть від інших, да, від інших. Вони, ми звернемося до нових, ну, скажімо, тут можуть нові країни давати нам ці розвіддані. Тобто тут все як починається спочатку, але вони будуть. І ми самі можемо також отримувати ці розвіддані. Дивіться, тут слабке місце в минулому в тому, що ми, нам дуже була важлива ця підтримка від С Ш А, і ми на неї дуже розраховували, ми дуже як, ну, за неї чіплялися, і ми вважали, ну, що це все, без них ми пропадемо. Але насправді тут ситуація зовсім інша, тут треба кардинально розвертатися і вирішувати цю ситуацію на вищому рівні, тобто розглядати інші варіанти, інші можливості, розширювати кругозор для того, щоб отримувати, да, цю е, надання розвідних даних. І багато руйнувань в минулому, да, от що нас зараз, да, да, там, там руйнування, там руйнування, там палки в колеса нам ставлять. Це все йде на зцілення, це дуже гарна і класна комбінація карт. Якщо дивитися, то е, зараз ситуацію на майбутнє, да, то ви ж розумієте, що це все робиться для того, щоб нас поставити перед вибором, да, щоб показати нам, що ви без нас ніщо, що ми глави, да, ми там С Ш А це Та країна, яка там надкраїна, ну щось нагадує таку ідеологію, яку ми спостерігаємо від неадекватних сусідів. Ну, це таке, подивимося, як буде далі. І нам от, да, нам, нам і показують, що дивися, що ви без нас нічого не зможете, і давай роби вибір, роби вибір, погоджуйся на наші умови, але тут іде, що ситуація вибору, вона в нас як іде на звільнення, тобто нам не прийдеться приймати вибір, тобто нам, уряду України, президенту не прийдеться приймати вибір, тобто є варіант того, що він викрутиться, да, ми, ми вийдемо з цієї ситуації в прийнятті вибору, і це все залишиться тільки у спогадах. Насправді, якщо дивитись в даній гармонізації майбутнє, то тут плоди стабільності йдуть на прийняття. Тобто особливо для України оце те, що США, да, перестане, перестає нам надавати ці розвіддані, особливо сильно воно нічого не змінить, тому що тут іде карта стабільності, а стабільність, вона каже про те, що буде так, як і було зараз, тобто сильних змін немає. І так, от в підсумку карта того, що це як неочікувано, це як, ну, така криза з хаос, але в той же час це нас веде до нових шляхів, це нас веде до нового. І у нас дуже багато стійкості, повірте, ми набагато сильніші, ніж нам здається. У нас є стійкість, у нас є оцей, знаєте, сила волі, хребет, який він просто незламний в Україні, і ми на цьому тримаємося. Тому, дивіться, рано панікувати, рано робити підсумки, подивимося, що буде у нас. Ну, так, березень, квітень, вони у нас такі трешові, трішки крінжові, неадекватні. Тут у нас ретро-Венера, ретро-Меркурій, затемнення. І вже ближче до літа, да, початок літа, там будуть такі вже більш потихеньку заходити мирні енергії. Потім багато інформації в мене йде до того, що та, коли цвітуть соняхи, будуть там плоди таких позитивних змін для нас. Тому давайте, давайте зберігати спокій, зберігати спокій, моліться, донатьте, вірте в Україну, підтримуйте нашу владу. Я розумію, хтось, можливо, там не любить президента Зеленського, але ви повинні розуміти, що це людина, яка головнокомандувач зараз. І якщо ми будемо просто його там хаяти і, ну, і там на нього там лити бруд, то, ну, то ми будемо просто витрачати свою енергію. Нам зараз треба просто об'єднатися, об'єднатися, перемогти всіх наших ворогів, Зробити так, щоб в Україні настав мир, щоб у нас був захист на майбутнє від неадеквата, і вже потім вирішувати, да, в наші внутрішні ситуації, проблеми, от в такому плані, да, там ось владою, з президентом. Ось так, все вам розповіла, сподіваюсь, вам трішки вас заспокоїла, сподіваюсь, трішки дала вам відповіді на ті питання, які ви хотіли отримати. Бережіть себе. Все, всім пока-пока.